Під берегом попливе.
Супер. Люкс, дякую. Так. То типу називається пап, папський хрест. Так.
Бачите, карабін розігнутий повністю.
Розігнутий, так.
Це таке ціле.
Файно, дякую.
Щойно знайшли під водою цепочку. Так вона виглядала. Ось з пірсу.
Стояла на пірсі, пригнули і зірвалася.
Добре, що звернулися. Ну, бачите, ви думали, що порвалась цепочка.
Дякую.
Получається, зігнувся так карабін.
Замок розірвався.
Можливо, і краще, тому що все ціле буде, так що.
Люкс, дякую.